Хочу подивитися, чи є загроза застосування ядерної зброї по Західній Україні. На жаль, з проблемами зі світлом випала зовсім з Тіктоку. Сьогодні в дев'ятій годині, двадцять першій буде стрім по гарячих точках, додавайтесь. А ми спробуємо подивитись, чи є загроза застосування ядерної зброї по Західній Україні. Ну, справа в тому, що їх попередили, що якщо ви це зробите, то буде вам трендець повний. <clears throat> Не знаю, на рахунок, ця карта показує П П О, що в нас є чим збити навіть це. Але їх, їх попередили, що не дай Бог ви використаєте зброю, буде на вас летіти зі всіх сторін і вам гаплик. Тому поки що бачу зброю поставлена, зброя поставлена в землю. Він би хотів. Ну, в нього є, є можливість, є бажання, от, є навіть чим це зробити. От, але я бачу, що все-таки м, запхають тому шакалу руку в пащеку, знаєте, не дадуть йому це зробити. Будемо ми жити спокійно, не дивлячись на його бажання. Ні. Україна нібито як е, захищена від того, від того, ну, або Західна Україна, або взагалі Україна, захищена від того жаху. Ну, виходить так, що обстріли якісь будуть, я не бачу, що це обстріли страшні-страшні. Ну, я маю на увазі, це не ядерна зброя. І вони собі попливуть в дальні далі, розумієте? Тобто на схід, ну туди, кудись. Не бачу я, не бачу я загрози, не бачу. Ну, дай Боже, щоб так і було. Ще останню карту витягну. Але він хотів би. Він хотів би. Ну, ви знаєте, що в нього в голові. Вовка.
Ні, не буде того. Буде він сидіти, ну, тобто отшельник, е, відлюдник, не, не буде нічого. Буде, будуть якісь домовленості, що цього не станеться. Так що поки що видихаємо, і дай Боже, цього не буде ніколи.